У стінах Карпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулися профорієнтаційні заходи для 60 учасників програми «Залізна зміна».
«Залізна зміна» – це проєкт, який виховує сильну та незламну молодь, яка є зі всієї, скажімо, нашої країни, з кожного куточка, з різних областей. Це є діти, які в навіть умовах сучасної та повномасштабної війни не зламалися, а намагаються створювати, творити та вчитись. І для них ми влаштовуємо максимально прекрасні умови. Ми їх знайомимо з лідерами думок зі всієї України, з різних сфер діяльності.
Організатором активностей виступив Центр інноваційних методик навчання Карпатського університету. Танці, хімія, історія та логіка. Саме такі локації презентували учасникам представники економічного та історичного факультетів. Детальніше про свою локацію розповів Іван Благун, професор кафедри менеджменту і маркетингу.
Сьогодні наші учасники мають змогу прийняти участь у заходах, які має назву «Загальний захід маркетинг-шоу». Тобто діти будуть складати пазли, далі у нас буде конкурс, який буде стосуватися брендингу, і ключове, ми будемо з учасниками відзнімати TikTok.
Своїми враженнями про цю локацію вирішила поділитися Єлизавета.
Враження дуже гарні, емоційні. Мені дуже все сподобалось. Тут дуже цікаво. Ми були за столиком маркетингу, начебто так. Ми вгадували бренди та розповідали про них. Цікаве, звідки вони та що вони взагалі себе представляють.
Окрім цього, для гостей організували міні-програму «Досліджуємо антисептики», де кожен мав змогу відчути себе справжнім хіміком. Історичний факультет теж допоміг учасникам спробувати себе в ролі різних персонажів і відомих діячів минулого.
Сьогодні мені дуже сподобався факультет історії, політології і міжнародних відносин. Сьогодні ми грали дуже класну театральну виставу, в якій нас давались реквізити, і ми потрібно було зробити театральну виставу.
Завершальним етапом стало знімання відеотрендів для сторінки економічного факультету. Дар'я Мартиновська, Кіра Коваленко. Спеціально для Stefanyk-TV.